Добрий день, мої любі! Сьогодні я хочу записати відгук про фінансовий тренінг від пані Наталії Мороз, який я проходила на початку листопада. Причому цей тренінг собі вмістив безкоштовний період, тобто частину таку підготовчу, і оплачуваний період, тобто тиждень ми працювали в такій досить камерній групі з, з більш глибокими своїми запитами. Перше, що я хочу сказати, що з самого початку, коли я побачила оголошення про фінансовий тренінг у пані Наталі, я відчула, що мені туди потрібно піти. І потрібно піти не для того, щоб зрозуміти, де ж мої гроші, і коли я зроблю ікс десять в своїй роботі, а мені потрібно туди піти для того, щоб розібратися з причинами. Бо коли ми отримуємо результати, які нас не влаштовують, ми повинні з'ясувати, які дії або які, яка бездіяльність, або які причини були, що привели до цих результатів. Дуже цікава методика. І я хочу сказати, що я проходила безліч таких фінансових міні-тренінгів, міні-марафонів, їх було мільйони. Мені було незрозуміла їх логіка, мені було незрозумі... мені були незрозумілі ті практики. Взагалі для чого писати ті сто бажань? Взагалі для чого йти в автомобільний салон, брати тест-драйв автомобіля, якщо я в принципі не планую його купувати? Не того, що я не вмію керувати автомобілем, а того, що я не планую купувати, бо це величезна стаття розходів, як на от просто утримання такого гарного авто. А на цьому тренінгу у пані Наталі ці сто бажань були, не записала я їх сто, в мене їх наразі записано шістдесят. Але це ті бажання, які дійсно є для мене моїми. І я розумію, що це, в чому, в цьому їх цінність для мене. Друга, звичайно, це всі ці вправи, так звані на фінансову розтяжку. Я їх теж не розуміла. Але, як, <laughs> знаєте, але першу фінансову розтяжку я зробила просто, коли пішла на виставку біжутерії і каміння. І це для мене, по-перше, був шок, <laughs> тому що ціни не виявилися такими, такими високими. По-друге, це дійсно була фінансова розтяжка, мені багато що там сподобалося. І е, що ж по висновку, як результат, я йшла за тим, щоб розібратися в причинах, знайти е, той камінчик, е, який може за собою потягнути величезні зрушення і зміни. Я так думаю, що я такий камінчик знайшла. Принаймні, він десь там уже видимий на горизонті, якщо не під ногами.
І друге, я і досі працюю з цими практиками. Матеріал, тому що матеріал пропрацьований, і ну, я пам'ятаю ці практики. Не роблю їх так часто, як рекомендує пані Наталя, але при нагоді повторюю. І що ж вийшло в результаті? В результаті перше, що вийшло, навколо мене розширилася зона комфорту реально на фізиці. Просто переїзд, зміна локації, зміна локації на кращу, на вигіднішу. Плюс приходили, приходили гроші, хоча з таким скрипом трохи, але приходили. Я майже закрила всі свої гарячі фінансові питання. Залишилось тільки два на сьогодні, і я сподіваюся, що я їх закрию найближчим часом. Я перестала боятися невирішених фінансових питань. Я розумію, що можна зробити для того, щоб ці фінансові питання залишилися. Тому щира моя рекомендація ходити, ходити вам на такі тренінги, обрати свого спеціаліста і його практики, які вам підійдуть ідеально. А практики, пані, які давала пані Наталя, вони просто ну, ідеально поклалися на мою творчу натуру і мої, моє, мої всі ці уявлення і фантазії. От. Тому я вам бажаю знайти гарних спеціалістів, психологів, пропрацьовувати свої питання якісно і з гарним результатом, з результатом, який ви очікуєте. Дякую пані Наталії Мороз за можливість подлубатися в своїх нутрощах <laughs> психологічних, умислових, і за можливість далі працювати з цими практиками і вдосконалювати себе.